Так, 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 запускаємося. Усім, усім привітики, радий вас вітати. Привіт, привіт. Хто у нас в чатику? Поставте, будь ласка, ваші реакції, напишіть в коментах, чи мене добре видно, чи мене добре чутно. Це обов'язково. Має бути добре видно і ще має бути добре чутно. А також, та, пільги військовим, перш за все, я згоден. Згоден, Сергій, привіт, Анна, привіт, але ти не Анна, ти, напевно, якийсь чоловіче. Тому, чоловіче, прошу дуже в описі напиши, як тебе звати. А, Legendary косарка. <laughs> Привіт, привіт, радий вітати. Гарного stream, дякую, дякую. А, просто привіт. Нінейм, привіт, я в взводі третій. Так, Підозріч, привітулі. Так, Підозріч, ти у нас зараз модер, тому ти записуєш списки. Ти знаєш про це чи ти не знаєш? Привіт всім, Богдан, привіт, радий вас вітати. Так, все добре, мене добре чутно, добре видно. А ну поставте, будь ласка, напишіть в коментах, будь ласка. Так, Дунюша, привіт усім, привіт та гарних боїв, дякую. Easy Strategy Games, привіт, привіт. Сьогодні у нас грає також безпосередньо турнір, перший тур. Грають чотири команди. Плюс, привіт, друже, гарного настрою. О, Марине, привіт, радий вітати, дякую, що завітала. <laughs> Гарного тобі дня. Все чудово, добре, добре, що все чудово, все прекрасно. Ми будемо грати сьогодні з підписниками, також відволічаємося на маленький відрізок часу для того, щоб люди, котрі прийшли, зіграли турнір, то вони зіграють, ми це організуємо. Турнірна сітка у нас в Телеграмі, будь ласка, переходьте, подивіться, як вона виглядає. Обов'язково в Телеграмі є вся інформація, в описі є посилання на Телеграм, переходите і дивитеся. дев'ять глядачів у нас є, команди не помінялися. А, ні, друже, команди не помінялися, але у нас мінус три команди, що не дуже добре. Потрібно буде якось викручуватися. Тому ось така от ситуація. Є питання по турніру, чи можна юзати шарика ракетного? А, не можна юзати шарика ракетного, бо це, я вважаю, за читерство. Його не можна юзати, а, тому я це пропишу в описі. У нас один з підписників в телеграм-каналі написав зауваження на рахунок цього. Так, його не можна буде юзати, бо це велика перевага над супротивником. Потрібно, щоб всі були в рівних умовах. Тому, друже, ні. Ні.
Так, стосовно команд, які сьогодні у нас грають, давайте я подивлюся, хвилину, будь ласочка. Дайте мені трішки часу. Так, у нас мають сьогодні грати Бульбокопи, вони грають проти Time is Back і за гроші грають з Daddy Team. Е, тому ось ці козаки сьогодні будуть лупашитися, вісім людей. Вони сьогодні мають прийти, протиснути вподобайки, зіграти турнір, щоб зрозуміти, куди вони далі. Чи є затримка по stream? Ем, так, так, є затримка по stream. Скільки секунд точно я от тобі навіть не скажу. Сьогодні не всі грають. Ні, друже, сьогодні не всі грають, тому що сьогодні грають тільки ті, хто грає сімнадцятого, а завтра грають ті, хто грає вісімнадцятого. Тому що не у всіх виходить в один день. Якщо б це було в один день, все було б набагато простіше. А тут організувати це все в один день доволі важко, тому що в більшої половини людей виходить грати пізніше. От і все. Тому так, не всі. Затримка є, затримка є на ефірі, все правильно розумієш. одинадцять глядачів. Так, що там у нас, друзі, на рахунок ситуації з приводу людей? Зараз у нас є люди, які грають турнір чи ні? Тільки чотири команди грає сьогодні? Так, так, тільки чотири команди грає. Хто у нас найперше записався? Бо я бачу, що хтось найперше записувався. Взагалі відлік часу, коли можна записуватися, починається тоді, коли вже починається stream. А я бачу, до stream було записано. Було, було хтось записувався. Анна, як ти, як тебе можна звати? Бо ти не свого профілю, наскільки розумію, зайшов, правильно? Гарного stream, дякую. Сьогодні будемо фармити перемоги та сьогодні будемо відкривати коробочку, якщо перемоги зафармимо, побачимо. Я думаю, що зафармимо, це не так багато. Є командир команди Time is Back. Привіт, Нортон, радий тебе вітати, чудово. Так, ви сьогодні граєте... Ага. Проти бульбокопів граєте. Є у нас сьогодні... Йо-моє, що це у нас? <laughs> Чи є у нас сьогодні представник команди бульбокопів, чи немає? Поки що, братику, вони, напевно, не тут. Ну, вони в проміжок зайдуть з трьох до шести. Ми будемо весь цей час стрімити. А, тут, тут є, <laughs> є представники. Привіт, Даді, Деді, радий вітати. До речі, Деді — це також блогер, стрімер. Радий вітати, в нього був надзвичайно важкий stream, стрімив дуже довго, тому людина втомилася, але попри це прийшла зіграти, за що йому дуже велика вподобайка. Так, е, прийшли... <laughs> Daddy Team і прийшли Time is Back, але це люди-представники двох різних команд із двох різних секцій. Тобто мають прийти хтось, хто буде грати проти одне одного.
Тому що було розділено, що Daddy Team грає проти за гроші команди, а Time is Back грають проти бульбокопів. Скільки наш матч починається? Матч починається тоді, друже, коли прийде команда твоя. Це в період з, з третьої приблизно, ну, десь до шостої. Та ти що? О, кого бачу в туріку? Є гроші, команда готова. О, все, друзі, у нас є гроші. Ну, у нас у всіх є гроші, сподіваюся. <laughs> Коротше, за гроші є і Daddy Team. Тому, дивіться, я зараз створюю команду. Створюю команду. Напишу пароль зараз. Пароль буде... Який буде пароль? Зачекайте, скільки тут можна встановити пароль? Ага, чотири п'ятірки. Друзі, пароль буде чотири п'ятірки. Кімната буде Otaman from Ukraine, нехай вона так і називається. Я думаю, ви її знайдете. Тип бою у нас випадковий. Ні, тип бою перевага, вибачаюся. Тип бою перевага. Приховувати танки супротивників. Так, зараз тут у мене щось тут крашнулось. Так, тому, будь ласка, готуйтеся. Гроші є команда і також є Деді. Будь ласка, заходьте. Кімната Otaman from Ukraine. Створити команду. Ми зараз створюємо. Так, я буду в режимі. Потрібно буде запросити вас. Так, чекай. А як тут запросити, чи ви зможете її знайти? Прийшов і Деді. Привіт, привіт. Дякую, що завітав. Козаки, підскажіть, будь ласка, ви зараз можете в тренувальну кімнату зайти? Ви там зможете побачити цю кімнату, чи ви її не побачите? Чи потрібно запрошення кинути кожному? Код. Чотири п'ятірки. Чотири п'ятірки. А тут всі вже позаходили. Так, тепер мені просто потрібно буде знайти, хто тут як.
And now it's just like, man, you gotta have that time where you just like disconnect from this, from the scene, just the, the, the race.
Зараз хвилиночку, будь ласка.
Like, and, and it's a race that I've created in my head, you know, but you have to step away.
Так, привіт-привіт, друзі. Протискайте обов'язково вподобайки за такий двіж і вподобайку можна протиснути обов'язково. Не соромтеся, не соромтеся. Щось так темно у мене, то капець. Так, привіт-привіт, друзі. Зараз я хвилину, будь ласка, відкрию форму, подивлюся, які у нас...
Так, так, так. Зараз хвилину, будь ласка. Бульбокопи. Косарка завжди в чаті. А як можна було зареєструватися в турнір? А, можна було зареєструватися, друже, в Телеграмі є опис, як можна зареєструватися, нам потрібно ще три команди. Так, Деді вже готовий. Зачекай, зачекай. А танки ж приховуються чи не приховуються? Бо я поставив приховувати танки супротивника. Ви не маєте бачити, це я бачу, я так зрозумів, бо я створив. А, так, зараз я хвилину, будь ласка, погляну, з ким Деді грає. Так, Деді Тім. Ага, з Косаркою грає, Косарка зрозумів. Так, Деді і Косарка грають. Що робити команді Ten Guns? Е, привіт, друже, привіт. Зараз вирішимо. Давай ми зараз тут все. Так, е, зараз на рахунок бульбокопів. Так, бульбокопи у нас... Просто нік гравців wotblitz, у мене бульбокопи записані взагалі. Інші гравці. Що коли ти виграв Б П, ти не був у чаті? Щось коли ти виграв, ти не був... Оце ти до кого говориш? Денис Швець, привіт, радий вітати. Деді, штурмуємо цей канал вперед в атаку. <laughs> Дедісти. <laughs> Привіт, дедісти, привіт. А, друзі, хто у нас представник команди Бульбокопи? Ви можете, будь ласка, зараз написати в чатику, тому що там вказано, що представники команди Бульбокопи, а саме їхні ніки в грі ось так виглядають. Ось. Це як виглядають нікнейми. Ви зараз тут, тому що, ну, вас тут я не бачу. Бачу зовсім інших гравців. За гроші грають? Так, так, за гроші грають. Блін, це ж, походу, коли оце все бачу, то команду противника, танк противника буде бачити все рівно, тому що у мене стрімчанський. Це погано насправді. Я то перший раз роблю, тому підтримайте. То у мене вперше така, такий двіж. Поставив команда противників, а по суті все заюзалось. <laughs> Хорош, хорош. На вихідних не буде етерів, так? Буде етер завтра. Завтра буде грати друга. Команди, які будуть грати вісімнадцятого. Де у нас представники командів за гроші? Є хтось чи немає? Тому що одна команда є, а другої команди немає.
Хто там у нас, підскажіть, будь ласка, тому що... Ага, за гроші, все. А, чекайте, як це? Ай, блін. А чому я бульбокопів? І це я туплю, йо-моє. Ви мені кажіть, що я туплю. Все, все. По сітці грають. Та-та-та, друже, це я регулюю, вибачай. А, дивіться, коротше, такий крінж, на жаль. На жаль, такий крінж, що, типу, танки противників видно. Поки я тут роздуплився. Так, а що каже Деді, зачекайте. Тобі треба було затримку ставити. Блін, а я ж поставив наче затримку.
So if you
Ну зараз, ну я вже з тим, напевно, нічого не зроблю, на жаль.
so will I feel it again?
Ото я, ото я спалився.
I just don't.
Ну, <laughs> я, я вже не знаю, хлопаки, тут же нічого не вдієш. <laughs> Я щось реально про це зарофлив, забув. Буду грати зараз дві команди.
I just don't.
Ну так, вже не зробиш. Вибачайте, дійсно, це мій косяк, я щось про це зовсім забув поставити велику затримку для того, щоб не можна було спалити, бо все ж таки етер і воно все... все палиться воно. Тому вибачайте, дійсно, я, я то не хотів робити. Що ми будемо грати? Граємо до трьох перемог, грає команда зараз Деді проти команди за гроші. Ну, на майбутнє будеш знати. Так, дуже дякую, то, то мій рофл. <laughs> Але все, команда готова. Давайте, будь ласка, протискайте вподобайки, пишіть коменти, а також противники обов'язково та супротивники. Будьте готові до бою. Зараз, напевно, ще й танки міняють. Оце я добрий, оце я, бляха, стрімер. Хоча б декілька хвилин став. Та, та, друже, то потрібно. Я взагалі заруїнив максимально. Вже нічого не зробиш, бо етер вже запущений.
Looking back at our time, hoping that we did it right. And give me any reason to call you up late at night. And we know it's for the best, I won't put up a fight. 'Cause when the daylight comes, I still lose. Comes, I still lose.
Так, все у нас готовий. Готові хлопці їхати. Блін. А, ну все. Кинь глядачі. Навіщо тебе кидати в глядачі?
So if you love me, how could you
В глядачах буду тільки я.
So will I feel it?
Так, а до бою що зачекай? Це потрібно вас типу видалити, чи що? А, не готовий ще Деді. Себе е, в, в набли будеш ставити? Ну да, це ж бляха. Оце, оце я рофл ходячий, це капець. Дякую. <laughs> Я ніколи того не запускав, <laughs> тому і це буде ще смішніше. <laughs> Будемо вчитися, будемо вчитися. Якщо так, то став слідкувачі за обом і виходь із стреньки, потім відпишешся, коли...
Якщо так, а ну бляха, зараз у мене тут не те щось. Хвилинку, я зараз зачитаю те, що Деді написав. Якщо так, то став слідкувати за обома командами, хоч стріньки, потім ми відпишемося, коли будемо готові. Мирон Рофл ходячий. Відпишемося, коли ви будете готові, ти маєш на увазі, що саме? Типу, щоб не палився stream, щоб не палились, хто куди їде? Чи що саме ти маєш на увазі, бо я тут трішки не, не, не зрозумів. У мене буде прохання, до речі, до вас. А, там буде реплей, напевно, що видно. Це ж, блін, реально, якщо вийде так, що я зі своєї сторони буду дивитися, то ви будете бачити весь мій тупо stream і буде палитися місце знаходження супротивників і <laughs> союзників. От, бляха, то капець. Ну, я поставив спостерігати за обома командами. Вже хай гоу. Добре, все, поїхали до бою. Я буду спостерігати, коротше. <laughs> Оце таке. Да, це я таке зробив. А, так. Йо-моє. Так, ну що, друзі, погнали. Деді, команда, це у нас червоні. Косарка і Деді. Вони грають зараз проти за гроші. Тому будемо бачити, як будуть відігравати ці гравці. Зараз у нас є можливість також відігравати по перевазі саме чекпоінтами. Бачимо, що один чекпоінт вже забирає команда Деді. По очкам... А, угу. Йоу, вже, вже йде простріл шістдесят Т П на об'єкт сімсот сімдесят сім. Вони відстрілюють, відстрілюють. Зайняли позицію, гарний вибір, до речі, об'єкт сімсот сімдесят сім. Окей, по точкам поки що веде команда Деті, вони не поспішають, зараз, напевне, що дефаються. Я думаю, буде непогано стрімити вже реплей фул гри, але це моя думка. А, та, ти, ти правий. Так, ну це можуть бути довгенькі бої, але від цього ще цікавіше, будемо бачити, що буде. Так, команда Деді. Вони мають зараз перевагу в одну точку. Команда за гроші пересувається, також мають шістдесят Т П і мають об'єкт сімсот сімдесят сім. Деді захоплює точку, його прикриває ззаді кос-, ззаду косарка, підсвічується об'єкт сімсот сімдесят сім, Деді ззаді прикриває косарка. А тут під'їж-, під'їздить ще шістдесят Т П, намагається Деді забрати точку, але вони зараз його по перехресних пострілах просто розстрілюють з обох сторін.
Так, так, Деді зараз розстрілює, намагається все-таки завадити. Косарка заважає, сімсот чотири бере на себе. А, добре, добре, у них стріляють по різним танкам, але попри це зараз по точкам перевага, але зрозуміло, що зараз по кілам абсолютно ні. Половину ХП має шістдесят ТП, все, немає, немає вже Деді. Привіт. Так, залишається один косарка, залишається він проти двох. Тут, напевно, вже буде зараз поразка. Так, це один рахунок. Блін, ну це те, що воно палиться, це, звісно, габеліна насправді. Ой, коротше, мені здається, це взагалі торба, адже сильно палиться, хтось може палити stream. Дивіться, друзі, в мене є ідея. Я можу зараз перезапустити stream і поставити затримку в декілька хвилин. Буде тоді чесніше. Що ви думаєте, ви зараз можете перезайти на stream? Чи ні? Ну, тому що, по суті, хтось палить stream і тут дуже велика перевага в когось на рахунок того, хто десь знаходиться. Чи ми вже граємо ось так, як скажете? Бо це мій рофл, дійсно, я тут, я тут заруїнив, але можна змінити прямо зараз. Я перезапущуся та і все. Давай. Так, що у нас каже команда Деті за гроші? Ку, привіт, привіт. О, перезапуск, я хотів це запропонувати, я не проти. Так, так, Ку. Деді, підскажи, будь ласка, що думаєш на рахунок цього? Давай я поставлю затримку. Команда за гроші і команда Деді. Дайте, будь ласка, відповідь. Ми будемо ставити, перезапускати stream і ставити затримку чи ні, тому що так палівно, що капець. Ого, окей, бо як ви думаєте, ми цей бій рахуємо чи не рахуємо? Бо я відчуваю, що <laughs> ну це габела, серйозно. Тоді давайте я зараз завершу цей stream і поставлю затримку. Е, Деді, якщо ти можеш, будь ласка, зайди зараз в Телеграм, я в тебе дещо запитаю. <laughs> Потрібна твоя досвідчена допомога. Е, Друзі, буквально декілька хвилин я перезапущуся і все буде.